У понеділок, 28 жовтня 2024 року, у Центрі ветеранського розвитку Чорноморського національного університету імені Петра Могили стартувало навчання щодо організації власного бізнесу. Бізнес ветеранів. Ідея, планування, реалізація для ветеранів, ветеранок та членів їхніх родин. Ініціативу «Бізнес ветеранів. Ідея, планування, реалізація» запроваджує громадська організація «Майстерня добра» за технічного адміністрування ICAP – єднання та сприяння програми розвитку ООН UNDP. В Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту European Union for Recovery, розширення можливостей громад в Україні фінансової підтримки уряду Королівства Нідерландів. Навчання триватиме майже 2 місяці до 7 грудня в змішаному форматі онлайн та офлайн. За словами організаторів, протягом цього періоду учасники навчання отримають індивідуальний коучинг із написання бізнес-плану та пітчингу, презентації власного проєкту. Наприкінці вони матимуть розроблений бізнес-план, прокачаний власний бренд, підготовлений піч бізнес-проєкту для інвесторів, участь у заходах з тестування бізнес-ідей та пошуку інвесторів.
Протягом періоду навчання учасники проєкту з бізнес-планування від ідеї до реалізації будуть мати можливість написати свій власний бізнес-план, ну, перш за все, кристалізувати ідею бізнес-плану і свого майбутнього бізнесу, а потім розробити цю ідею, довести ідею до такого документу, який називається бізнес-план, навчитись робити пітчі, тобто презентації бізнес-ідеї для інвесторів, а потім зробити свій власний пітч і презентувати себе на завершальному такому заході, це Pitch Day, де будуть запрошені інвестори для фінансування бізнесів ветеранів, і вони будуть шукати реального фінансування. А перед початком навчання, ну, вже в процесі, да, учасникам проєкту будуть надані умови цих інвесторів, основних, базових, інституційних, які є сьогодні, які дають можливості для фінансування бізнесу для ветеранів, членів їх родин. Тобто вони будуть робити безпосередньо свій бізнес-план під конкретний проєкт, вірніше, під конкретного інвестора. Да? Тому що для кожної інституції, чи то фінансової, чи то бізнесової, у них є свої умови, і, відповідно, під них треба представляти свої документи.
Під час зустрічі учасників вітали голова громадської організації «Майстерня добра» Ганна Норд, керівник Центру ветеранського розвитку Катерина Зуб, практичні психологи Людмила Опанасенко та Олена Дроботун, а також Володимир Євсєєв, керуючий партнер в Агенції розвитку Південного регіону, директор в Регіональному фонді підтримки підприємництва Миколаївської області. Також Ганна Норд анонсувала відкриття на базі ЧНУ імені Петра Могили платформи «Ветеран Стартап Хаб», що буде стосуватися саме створення бізнесу, власниками яких є ветерани та члени їх родин. Допомагаємо покращувати добробут родин захисників та захисниць України та тримати економічний фронт задля скорішої перемоги України. Ми зичимо учасникам програми успіхів у навчанні та починаннях. Анатолій Федько, Аліса Бойко, Сергій Степін, Анна Джежар, Petro Mohyla TV.